Українська мова, уроки п'ятнадцять шістнадцять, частина шість. Тема «Правопис найуживаніших числівників. Зразки відмінювання числівників». Тема уроку з читання «Жюль Верн. Уривок роману «Діти капітана Гранта». Налаштуємося на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Число речей причина і початок. Числівник починаємо вивчати.
Чудово! Відкрийте сторіночку сорок сім у підручнику та розкажіть все, що ви знаєте про числівник, користуючись картою знань. Чудово! Повертаємося на дев'яту сторінку у підручнику. Доповніть табличку числівниками за зразком. Ви повторили, що числівники за будовою поділяються на прості, складні та складені. Прості сто, складні вісімсот, складені сто сорок п'ять. Доберемо по одному прикладу до кожної характеристики. Простий числівник. Так, два, три, п'ять, десять, сорок, наприклад. Запишіть один числівник. Доберіть приклад складних числівників. Так, наприклад, одинадцять, дев'ятнадцять, тридцять, вісімдесят. Запишіть. Та доберіть складений числівник. Так, наприклад, двісті сімдесят два. Більшість числівників утворено від назви чисел першого десятка. одинадцять – це один на десять, двадцять – два десять тощо. Числівник п'ять походить від іменника п'ясть – п'ять пальців, а числівник сорок – від назви мішка, що вміщував чотири десятки соболиних шкурок.
Числівники змінюються за відмінками. Кількісний числівник один змінюється за родами числами. Є одна, одне й одні. Скажіть мені, будь ласка, як утворено більшість числівників? Чи можуть числівники змінюватися за відмінками? Який числівник може змінюватися за родами й числами? Дуже добре. Розгляньмо зразок відмінювання числівників. Числівники п'ять, двадцять, тридцять. Називний скільки? Наприклад, п'ять років учнів. Родовий скількох? П'яти, п'ятьох років учнів. П'яти років п'ятьох учнів. Давальний скільком? П'яти п'ятьом рокам учням. Знахідний скільки, скількох? П'ять років учнів, п'ятьох учнів. Орудний скількома? П'ятьма, п'ятьома роками учнями. Місцевий на скількох? На п'яти, на п'ятьох роках учнях. Ми бачимо, що у нас числівник може мати два варіанти закінчень у відмінках. Наприклад, в родовому п'яти п'ятьох, в давальному п'яти п'ятьом, в знахідному п'ять п'ятьох, орудному п'ятьма п'ятьома, в місцевому на п'яти на п'ятьох. Дуже добре. Відкрийте сторіночку сорок восьму. Вивчіть приспів пісеньки про числівник. А тепер давайте прослухаємо пісню та спробуємо заспівати.
Знайшли сімох. З відмінком слід упоратись і наголос знайти, щоб вийшло одинадцяти і вісімдесяти. І твердо знай, що пироги чотири, три і два, аж поки не відкусить хтось дві третіх пирога. Раз, два, три, скажи усім, не і сто знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і сто знайшли сімох.
Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторінка десята в підручнику. Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа сім. В робочому зошиті напишіть текст, заповнюючи пропуски та записуючи числівники словами. Назвемо з вами числівники. До тридцяти метрів на десять-двадцять сантиметрів. Поставте відео на паузу, напишіть текст, заповніть пропуски та запишіть числівники словами. А тепер перевіримо. Червоним виділені пропущені літери та числівники, які потрібно було записати словами. Попрацюємо з останнім реченням. Дерево доживає до чотирьох тисяч років. У підручнику на десятій сторіночці до чотирьох тисяч років підкреслено як додаток. Підкреслимо його. Визначимо граматичну основу. Так, дерево, що робить, доживає. Що дерево, це в нас підмет, доживає, це присудок. Так, підкреслим.
Доживає до чого? До чотирьох тисяч років. Якими частинами мови виражено додаток? Так, числівником та іменником. Бачимо, що в нас числівник поєднується з іменником. А тепер відступіть один рядочок та складіть і запишіть питальне речення за текстом. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторінка десята. Прочитаємо навчальну одиницю та пригадаймо. Знак м'якшення пишемо після літери Т лише в числівниках від п'яти до двадцяти і тридцять. Так, ось тут ми записуємо до двадцяти. Адже ми знаємо, що одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. В кінці ми пишемо так, знак м'якшення. Наприклад, п'ять, шість, десять, одинадцять, тринадцять, вісімнадцять, двадцять. У кінці та всередині інших числівників знак м'якшення після букви Т не пишемо. П'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, п'ятсот, шістсот. Поставте відео на паузу та прочитайте навчальну одиницю два рази і на третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! Прочитаємо числівники, які надрукував Незнайко, та їх перевіримо. тридцять сім. Правильно, у слові сім ми знак м'якшення не пишемо. шістсот п'ятдесят вісім. Так, у слові шістсот у нас знаку м'якшення всередині немає. п'ятдесят. Тут все правильно записано вісім. Так, знаку м'якшення в нас немає. Читаємо наступний числівник. дев'ятсот сімдесят сім.
Так, бачимо в слові дев'ятсот записаний знак м'якшення, а його ми не пишемо. сімдесят. Те саме в кінці слова знак м'якшення не пишемо. сім записано правильно. шістдесят шість. Так, тут записано усе правильно. Відкрийте робочі зошити, запишіть вправа дев'ять. Перегляньте презентацію із числівниками та запишіть числівники через кому з пам'яті.
Мільйон, п'ятдесят, п'ятсот, шістнадцять, шістдесят, шістсот.
Запишіть у робочому зошиті числівники, які ви запам'ятали. Чудово! Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте слова та запишіть. Тепер запишіть. Дуже добре. Пригадаймо, як ми вимовляємо числівники. Прочитаємо навчальну одиницю. Вимовляй, дотримуючись орфоепічних норм. п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятсот, шістнадцять, шістдесят, шістсот, сімдесят, сімдесят, вісімдесят. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз навчальну одиницю. Чудово! Перегляньте відеофрагмент та подумки повторіть відповіді Гави.
Який чудовий ранок.
Так, він пречудовий.
Підкажи, будь ласка, котра година?
Двадцять хвилин на десяту.
Дуже дякую. Прощавай.
Прощавай.
Вітаю, Гаво.
Вітаю, хамелеоне.
Ти не знаєш, котра зараз година?
Чверть на дванадцяту.
Спасибі, па-па.
Прошу, па-па.
Добрий день, Гаво.
Добрий день, приблудо.
Котра зараз година, га?
Пів на першу.
Дякую, Гаво. Чао.
Як ви вже зрозуміли, на сьогоднішньому уроці ми з вами спробуємо правильно називати час. Відкрийте сторіночку сорок сім у підручнику «Карта знань числівник». І в кінці карти знань порада. Зачитаємо її. Називаючи точний час, слід уживати прийменник о, об. Прийду о десятій годині, приїду об одинадцятій годині. До тридцяти хвилин говоримо двадцять на десяту годину. Після тридцяти хвилин за десять чотирнадцята година. Зараз ми з вами попрацюємо на сторіночці одинадцятій із годинниками. Розгляньте кожний годинник та назвіть час. Дивимося з вами на перший годинничок та пригадуємо, що велика стрілка – це в нас хвилинна, а маленька стрілка – це годинна стрілка. Отже, хто мені спробує назвати, котра година зображена на першому годиннику? Так, зображена чотирнадцята година тридцять чотири хвилини. Так, добре. Подивимося на другий годинничок. Бачимо, на десять хвилин у нас велика стрілка, маленька на дев'ять годин. Отже, дев'ять годин десять хвилин, як ми правильно скажемо?
Так, десять хвилин на десяту годину. Дуже добре. Третій годинничок. Дивимося, хвилинна стрілка в нас на шість, отже це тридцять хвилин, а годинна стрілка між дванадцять і оди-, і часом, так, і тринадцятою годиною, тобто дванадцять годин тридцять хвилин, але як ми правильно скажемо? Так, пів на тринадцяту або пів на першу. Розглянемо з вами четвертий годинничок. Дивимося, хвилинна стрілка в нас велика на дев'ять, це сорок п'ять хвилин, а маленька стрілка годинна, так, доходить до п'яти годин. Отже, це в нас буде чотири години сорок п'ять хвилин, або ми скажемо, так, за чверть п'ята, адже в нас залишається п'ятнадцять хвилин до п'ятої години, ми кажемо за п'ятнадцять хвилин до п'ятої години, або кажемо за чверть п'ята. Чверть – це в нас якраз п'ятнадцять хвилин. Подивимося з вами на останні години та визначимо час. Велика стрілка хвилина в нас показує на три хвилини, так, а маленька годинна показує на вісім годин. Отже, вісім годин три хвилини. Так, ми скажемо три на дев'яту годину або три на двадцять першу годину. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно назвати кожний час на кожному годиннику. Чудово! А тепер відкрийте робочі зошити, запишіть вправа дванадцять. Запишемо з вами числівники на позначення часу за зразком. Прочитаємо зразок. чотирнадцята година тридцять чотири хвилини, п'ята хвилина на сьому, за чверть шоста, пів на сімнадцяту. На першому годинничку ми визначили, що в нас чотирнадцята година тридцять чотири хвилини. Перший годинничок ми записувати з вами не будемо, адже в нас записано у зразку. На другому годиннику так, була десята хвилина на десяту. Запишіть десята хвилина на десяту.
На третьому годиннику? Так, пів на тринадцяту або пів на першу. Запишіть. На четвертому годинничку? За чверть п'ята. Так, запишіть. І на п'ятому годинничку? Три на дев'яту. Так, запишіть. Чудово! Закрийте робочі зошити, сторіночка одинадцята у підручнику. Виконайте вправу влучність, позначте правильний варіант відповідей та допишіть слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Познач рядок, у якому є зайве слово. Зайве слово є у рядку С три, тринадцять, триста, трійка, адже трійка – це в нас іменник. Друге. Укажи рядок, у якому всі числівники записано без помилок, виправ помилки в інших рядках. Без помилок записані числівники у рядку І. У рядку У у нас допущені такі помилки. Читаємо п'ятдесят, п'ятдесят, пропущена літера Т. шістдесят, все правильно. шістсот, правильно. шістнадцять, пропущена літера Т. У рядочку О п'ятдесят, правильно. шістдесят неправильно, адже в нас пишеться літера С. шістдесят. І пропущена літера Т. шістсот, шістсот, пропущена літера Т. шістнадцять, записано все правильно. Третє. Познач речення, у якому закінчення числівника вжито неправильно. Перевіряємо. Закінчення числівника вжито неправильно у варіанті F. Мама друкує всіма п'ятьми пальцями. Всіма п'ятьма пальцями. Так, виправте. Бачимо, що в нас утворився склад циф. Допишіть слово. Яке це може бути слово? Так, цифра, циферблат, наприклад.
Молодці! Хороша робота!